Ми шукаємо щось базове. Ой, щось нормальне. Те, що ми можемо сто відсотків продати і ще й заробити. От бачите, Аду не купили на цей аккаунт. Ада вистрілила, дай Боже. А блюр у мене є на цьому аккаунті? Я впевнений, що блюр вистрілить ще дуже добре. Так, щось ми не туди пішли. Тихо. Так, і блюр є. Та ну що ж ти зробиш? Так, окей, мені так не подобається шукати. Давай, давай не так. Давай по об'єму. Боже, я не, незручний для мене цей gate. На жаль. Так. Незвичний. Навіть не те, що незручний, скоріше незвичний. Що я хочу? Я хочу щось годне, щось те, що нам от прям